Днями у Верховній Раді України був зареєстрований законопроект, згідно якого пропонується відмінити офіційні вихідні на свята 1-2 травня, 8 березня і 9 травня. Тож ми запитали людей, чи правильний це крок.
Ну, я думаю, що це ганьба. Тому що 1 травня не всі ж є можновладці, є люди, які працюють, як зазвичай раніше працювали при радянській владі. Є трудящі люди, на яких держиться наша держава. Розумієте? І як це відмінить? Вони ще краще нічого не придумали. Вони тільки відміняють те, що було роками, ну, для людей, може, це було саме головне в житті. Солідарність, праця. Що тут такого поганого, скажіть, будь ласка, коли людина працює? Правильно ж?
А щодо 8 березня, 9 травня?
8 березня, я взагалі вважаю, що це неправильно, що, ну як, це спокон віків, свято, це, ну я не знаю навіть, в мене навіть слів немає від такого, як сказати, на українській мові, возмущення, понимаєте? Так не повинно бути. Через те, що, дивіться, відмінили 23 лютого, але ж все рівно поздоровляють мужчин 23-го, тому що те, що вони між собою владу ділять, народ от цього тільки страдає. Хіба це свято, яке роками, воно тільки наоборот сплочувало сім'ї. Прийшов син, чи чоловік поздравить свою дружину, чи матір. Хіба це погано? Мати, жінка – це святе на нашій землі. Ой, я не знаю, мені дуже погано, коли вони оце перейменовують, не задумуючись, вони не питають у людей, хорошо це чи погано.
1 травня це таке діло, а я ще вважаю так, що 9 травня треба відмічати.
8 березня і 9.
Це моя така думка.
А чи як ви думаєте, чи потрібно от стільки вихідних днів офіційних в Україні, чи не потрібно? Чи все ж таки треба зменшувати їхню кількість?
Я навіть нічого не можу сказати, тому що як людям все одно нема чого робити. Це от придумують, видумують всякі вихідні, щоб може якось це узаконити. Я не можу сказати це.
Нам, як студентам, це обидно, звісно.
А чому саме?
Ну, лишній день, лишній вихідний — це завжди класно.
Ну, взагалі, от як ви, якщо розглядати там з історичної точки зору, чи взагалі потрібно святкувати ці свята, чи не потрібно?
Ну, взагалі-то, 8 березня я не вважаю це як такий визначний свято, особливо українське. Але раз так склалося, що ми вже святкували, то чого відміняти?
Ну, якщо розглядати так з загальнодержавної точки зору, чи потрібно от Україні стільки вихідних офіційних, чи не потрібно все ж таки?
Я думаю, в інших країнах так немає.
Ну, особисто на мою думку, то просто ці свята зменшують кількість робочих днів для людей і роблять їм більше вихідних, але ж ці вихідні не є оплачені. І виходить офіційні, так.
Ну, це офіційні. Так.
І виходить, що для людей це не дуже вигідно. А це вигідно тільки для держави.
Мгм. Ну, але якщо розглядати так з історичної точки зору, чи потрібно все ж таки святкувати ці свята? Чи?
Ну, у нас взагалі просто до цього звикли, а так, в принципі, можна. Немає в цьому нічого негативного.
Це бред.
<laughs> А чому саме?
Я не знаю, спокон віков були ці свята.
Ну, от якщо з історичної точки зору так розглядати ці свята, чи потрібно їх відзначати в Україні, чи все ж таки?
Наверно.
А як ви ставитесь до того, як ви думаєте, чи взагалі потрібно в Україні стільки офіційних вихідних, чи не потрібно все ж таки?
Я не працюю на державній роботі, так що мені якось все одно, чи є вихідний, чи нема.
Ну, святом більше, святом менше. Я не проти.
А ну, якщо розглядати ці свята з історичної точки зору, як ви думаєте, чи взагалі потрібно зараз їх в умовах війни з Росією так святкувати такі свята?
Ну, можливо, ні. Якщо проводиться політика декомунізації, то, можливо, це правильне рішення.
Я думаю, що вони знущаються з нас і взагалі хочуть, щоб ми працювали постійно без вихідних.
Да.
Дискримінація наших прав.
Людям робити немає, що в тій Верховній Раді. Вони приймають, то непонятно що і непонятно для чого. В стране є більш важні проблеми, які можна рішити.
Да.
Думки людей розділились, і більшість вважає, що додаткові вихідні не будуть зайвими, а також що ці свята є частиною нашої історії.